Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Дочекалися! Українське класичне, двадцять восьмий тур української прем'єр-ліги та фінішна пряма, на яку виходить У П Л. Будемо говорити про все найцікавіше. Ну і, звісно, одразу на початку прошу, напишіть в коментарях, хто ж, на вашу думку, переможе в протистоянні Динамо та Шахтаря, хто стане чемпіоном, в гірників є комфортний нині відрив, ну а хто зрештою вилетить з У П Л, чи це буде Минай, чи Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, або ж Верес, чи Оболонь. Зараз бачите турнірну таблицю, гірники мають комфортну перевагу плюс чотири, і це для них приємний момент. Динамівцям треба точно тільки обігрувати Шахтар в очному протистоянні. Далі Кривбас, Дніпро один, Рух і Полісся. Неочікувано так високо бачити Ел Ен Зе. Зоря теж підтягується до верхньої частини таблиці. Ворскла, Колос і Чорноморець можуть більш-менш себе почувати комфортно, чого не скажеш про Олександрію і особливо Оболонь і Верес, а Металіст та Минай взагалі у зоні вильоту. Така турнірна таблиця перед двадцять восьмим туром. Перед початком прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже вдячний за всю вашу підтримку, за коменти, за лайки і, звісно, за підписки. Але якщо хочете зробити більше для розвитку каналу і підтримки українського YouTube, скануйте ку ар-код, користуйтеся реквізитами до відео, донатьте, допомагайте. А я скажу вам всім велике-велике спасибі. Ну і ми починаємо. Звісно, будемо говорити сьогодні не тільки про матч Шахтаря та Динамо, але й про всі матчі вікенду в У П Л, тим більше там буде не менш цікаво і інтрига стоїть дуже і дуже гостро. тринадцята нуль нуль, субота, Ворскла, Полтава проти Минаю. Тут же абсолютно очевидно, що якщо Минай поступиться в цьому поєдинку, то фактично вже все, команда відправиться до першої ліги на наступний сезон. Тому тут точно буде за життя поєдинок. Це ж саме можу сказати і про зустріч столичної Оболоні та львівського Руху. Це вже в Києві о п'ятнадцятій тридцять можна буде подивитися на цю гру. Ну і пивовари непогано досить провели сезон з певними підйомами та падіннями. Ну а зараз вони опинилися в зоні вильоту. Нагадаю, що два нижніх місця, тобто шістнадцяте п'ятнадцяте, вилітають до першої ліги. Натомість чотирнадцяте та тринадцяте будуть грати перехідні поєдинки якраз з командами з першої ліги.
І хай пробачать мене вболівальники згаданих щойно команд, але всі ми понад усе чекаємо на це дійство, на цей спектакль. Шахтар – Динамо, Динамо Київ, Шахтар Донецьк. В українському футболі нічого немає більш запеклого, більш потужного, гарячого та гострого, ніж це класичне протистояння. Звісно, за будь-якої погоди і за будь-якого положення в турнірній таблиці цей матч треба дивитися, спостерігати і смакувати завжди. Але тут є пряма інтрига за чемпіонство. Так, гірники мають перевагу, гандикап плюс чотири, і всі розуміють, що за такої форми підопічних Маріно Пушича їх буде дуже складно зупинити. Ну, але для Олександра Шовковського якраз це перше дербі, класичне протистояння в стані тренера, наставника біло-синіх. Ми розуміємо, наскільки для нього важливо, скільки він провів цих матчів і дуже вдало проти Шахтаря, коли був ще футболістом, кіпером Динамо. Згадаємо, як він брав із серії пенальті, як він і сам забивав пенальті тоді ще Яну Лаштовці в матчі за Суперкубок України. Ну і тепер перша дуель Пушича і Шовковського. З одного боку дуже талановиті гірники, Судаков і компанія, з іншого не менш талановиті кияни, Ярмоленко і компанія, теж досвідчений Андрій Ярмоленко, який повернувся після травми, штампує голи і женеться теж в гонці бомбардирів в історії чемпіонатів України поки що за Селезньовим, а потім і за Шацьких та Ребровим. Тож тут буде на що подивитися. Я вкотре хочу попросити вас поділитися думками навколо класичного протистояння. Ми розуміємо, що перемога Шахтаря їх робить чемпіонами, так само, в принципі, як і нічия, а тому динамівцям немає куди відступати, треба йти вперед і перемагати. А ще ми проведемо стрім цього матчу, тому всіх чекаю на цей поєдинок. Та й в неділю ми нудьгувати ну точно не будемо. Олександрія СК Дніпро один, тринадцята нуль нуль. Руслан Ротань проти своєї рідної команди. Ну і для Максимова теж дуже важливо взяти перемогу в цьому протистоянні. А Олександрія думає не про єврокубки, як дніпряни, а навпаки про виживання в еліті українського футболу. Хоча що там, в неділю всі матчі будуть дуже крутими і запеклими. Чорноморець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, о п'ятнадцятій тридцять Григорчук проти Скрипника. Чорноморець буксує останнім часом, хоча не так давно вони мали великі єврокубкові амбіції. Ну а Металіст взагалі перебуває в зоні вильоту. Ну я точно такого не очікував ще півроку тому. І для Скрипника дуже важливо не просто зараз набирати очки, а брати перемоги, тому що чемпіонат закінчується. І це ж треба Кривбасу та Поліссю, протистояння Кривого Рогу та Житомиру о вісімнадцятій нуль нуль. Кривбас провів прекрасний сезон. Так, певний час навіть був серед лідерів, але ми розуміємо, що складно стрибнути вище голови, точніше Динамо і Шахтаря, але єврокубкове місце, здається, від підопічних Вернидуба вже нікуди не втече. Завершиться двадцять восьмий тур вже у понеділок, спочатку п'ятнадцята тридцять, таке собі аграрне протистояння. Колос Ковалівка, ел ен зе Черкаси, команди сусіди фактично в турнірній таблиці. Хто б міг про таке подумати ще ті ж півроку тому, але черкащани великі молодці, вони точно лишаються в еліті українського футболу на наступний сезон. Ну і цікаво буде на них подивитися у протистоянні з Ковалівкою, так само як цікаво подивитися на матч Зоря Луганськ, Верес Рівне. Визнаю, навіть дещо каюся, мені здавалося ще кілька місяців тому, що Верес дуже і дуже цілеспрямовано йде на виліт з У П Л, але команда з Рівного дуже постаралася. Ну і не дарма головного тренера Вереса Олега Шандрука визнали кращим наставником двадцять сьомого туру. Ну, до речі, Андрій Ярмоленко став кращим гравцем минулого туру. Отакий на нас чекає тур номер двадцять вісім. Чекаю на ваші коментарі, який поєдинок ви чекаєте понад усе. Невже всі чекають на Шахтар Динамо? Ні, я знаю, що є ті, хто вболівають за свої рідні команди більше і більше чекають на свої матчі, ніж навіть на українське класичне, але все одно всіх чекаю на стрімі. Будемо говорити про український і європейський футбол, ну і разом дивитися на топ протистояння футболу вітчизняного. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, донатьте, скануйте кю ар-код, якщо маєте змогу і бажання. Ну і, звісно, я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за підтримку, за увагу, лайки, коменти, підписки. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»